Міс епатажність Ірина Білик зібрала своїх меломанів у Палаці дружби народів. На малу батьківщину вона приїхала в рамках ювілейного туру. Черкаських прихильників співачка радувала живим звуком, улюбленими піснями та драйвовим настроєм.
Свій 25-літній ювілей творчості Ірина Білик символічно зустрічає на сцені. Для місцевих шанувальників представляє концертну програму «Краще». Сьогодні вона презентує пісні, написані ще в 10 класі.
Я їх спеціально співаю в цьому концерті, тому що це моя дитяча мрія, от, щоб ці пісні почули люди, багато людей. Дивувати я вже не хочу вас, я хочу вас любити, я хочу дарувати свої пісні від усієї своєї душі.
Меломани Білик на концерт приходять сім'ями, кажуть, пісні знають на пам'ять, тому вже готові підспівувати. Для улюбленої співачки вони несуть квіти.
Пісні «Сильнее тебя», «Снег».
Вона Ірина Білик, і вона є в Україні в одному екземплярі. Таких більше не було, немає і не буде. Всього-навсього. Ми просто любимо її творчість. Прийшли до неї на концерт. Дуже раді, що вона знову завітала в наше місто.
На сцену Білик виходить хоч із затримкою та шаленою енергією, тому публіка з перших нот їй все пробачає. Енергетика в залі зашкалює, черкащани насолоджуються живим звуком та епатажними костюмами. Насамкінець Ірина Білик передає шалений привіт черкащанам та запрошує на завершальний концерт турне в квітні.
Тому я вам дуже бажаю все ж таки сподіватись на краще і обов'язково слухати гарну музику українську.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.